Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Гуртожиток по вулиці Квітів один передали у комунальну власність. Таке рішення прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Мешканці цього будинку створили О С Б Б та зобов'язалися самотужки утримувати свій будинок. Крім того, міська влада дозволила перекопати вулицю Швабську, Мукачівську, Театральну площу та вулицю Університетську. Там замінять водомагістралі, електричні та газові мережі. Хоча працівники просили на відновлення десять днів, міська рада дала удвічі менше та ще й зобов'язала оплатити подвійне асфальтування.
Місцем розміщення засобу зовнішньої
Електроенергії. Політика має бути на законодавчому рівні. Треба в положення вписати, що потрібно подвійне асфальтування, а не одноразове, тому що провали за рахунок того, що транспорт починає їздити, і він провалює в тих містах, де було розриття той асфальт. І потім до нього не повертаються, тому що потрібно тоді вже за бюджетні кошти, а не за кошти замовника робіт робити. Тому сьогодні, жваво обговорюючи це питання, визначилося, що всі асфальтові розриття мають бути подвійно заасфальтовані.
Проект закону про місцеві вибори у першому читанні ухвалила Верховна Рада України вісімнадцятого червня. Його специфіка у досягненні компромісу між мажоритарною та пропорційною системою з відкритими списками. Згідно закону, пропонується чітко встановити кількісний склад відповідних місцевих рад. Якщо проект затвердять у другому читанні, в жовтні будемо голосувати за пропорційною системою з відкритими списками. Виключення – сільські та селищні ради. Думки закарпатських експертів щодо нового закону слухали наші журналісти.
Новий законопроект дещо відрізняється від попереднього, діючого. Згідно нововведень, вибори мерів великих міст проходитимуть у два тури.
Тепер мерів е, міст, які мають населення більше дев'яноста тисяч, е, їх, можливо, будуть обирати в два тури. Якщо за перший тур жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят плюс один відсоток, то є другий тур.
Молодим партіям новий законопроект може створити проблеми, зазначає один з експертів Андрій Шакета. Через високий бар'єр для партій яскравий кандидат не завжди зможе прийти до влади.
Формуючи список кандидатів, вони не будуть знати, не, не зможуть спрогнозувати, хто буде Їх представляти в раді там обласного чи міського чи районного рівня.
Окрім можливого проведення двох турів у великих містах, представник Комітету виборців України в Закарпатській області Дмитро Тужанський наголошує на інших відмінностях в законі. Виборці голосуватимуть за відкритими списками. В кожному окрузі партія зможе висунути не більше двох кандидатів.
Якщо кандидат на певному округу, скажімо, на виборах в міську або обласну раду переміг, він набрав там, може, хай дев'яносто дев'ять відсотків голосів, але у підсумку його партія, яка його висунула, не набрала п'яти або, відповідно, блок семи відсотків, то цей кандидат не проходить, він не стає депутатом.
Явку виборців менше п'ятдесят відсотків прогнозує політолог Віктор Пащенко. Зауважує, новий законопроект прогресивний, але складний для виборців.
Оскільки ми маємо постійно новий закон, постійно нові правила гри, в цьому виборець абсолютно не може розібратись. Це цікаво, знову ж таки, тим, хто грається в політику, хто пише ці закони.
Чи вплине новий законопроект про місцеві вибори на явку виборців та можливий підкуп голосів, думки закарпатських експертів різняться. Самі виборці розібратись у особливостях нововведень не встигнуть, тому експерти передбачають велику кількість зіпсованих бюлетенів.
Орден народного героя України вручили закарпатському капелану Івану Ісаєвичу. Нагадаємо, військовий капелан Іван Ісаєвич провів в зоні ведення бойових дій півроку. За цей час для закарпатських військових став і наставником, і батьком, і психологом, і другом. Повернувся до рідного Закарпаття лише після поранення, але продовжує споряджати армію. Нагороду орден народного героя України започаткували українські волонтери. Народним голосуванням вони відзначають військових, волонтерів, медиків та священників, які проявили найбільшу мужність в антитерористичній операції. Волонтери кинули заклик у соціальних мережах про збір срібла для виготовлення орденів. Відомий український боксер В'ячеслав Узілков віддав свою срібну медаль, і так само переплавляли козацькі, гетьманські монети. Голова нагородної ради волонтер Георгій Тука впевнений, що відзнаки з особливою енергетикою будуть берегти людей, які їх отримують. І знову про закарпатців, які воюють на сході України. Серед них не тільки правоохоронці, військові Збройних сил України, Національної гвардії чи добровольчих батальйонів. Є і ті, які щоденно протидіють Росії в інформаційній війні. Наш герой – журналіст Ярослав Галас, донедавна власний кореспондент газети «Факти і коментарі» на Закарпатті, а з листопада минулого року начальник департаменту масових комунікацій та зв'язків з громадськістю Луганської обласної державної адміністрації.
Департамент масових комунікацій, він трошки зав'язаний на конкретного керівника, і виявилося, що працювати фактично нікому. У нас двадцять чотири посади у департаменті, є дев'ять чоловік разом зі мною. Тому Москаль попросив, щоб я приїхав, оскільки ми з ним працюємо вже дуже багато років, знайомі, то я відгукнувся. Ну, наскільки чи влився, ну влився, то тільки перші місяці було дуже важко, в принципі, але потім вже працюємо нормально. Кожен день за одним графіком, і ні субота, ні неділя не виняток. Це зведення, спочатку в тилових структурах, потім у нас скільки дуже неточні бувають дані про обстріли. За минулу добу, то в нас, я обдзвоню всі гарячі точки особисто. Готую зведення за добу, тобто поранені, розбита інфраструктура, пошкоджене житло і таке. А сьогодні, сьогоднішній день такий самий був у нас. Якщо порівняти взагалі по бойовій обстановці, кількість слів скажу, то три тижні так серйозне посилення йде, постійні обстріли, а минула доба це е, взагалі було навіть порівняно з тими тижнями, е, різкий скачок, і гради були задіяні в кількох населених пунктах, і е, причому обстріли вже йдуть не тільки вночі, тепер вчора було і серед дня, і мінометні обстріли, і артилерійські. Тепер заїхала буквально півтора місяці тому по ротації сто двадцять восьма бригада, в тому числі є там мій родич, який працівник банку, але його призвали, його мобілізували, він не ухилявся, він зараз служить в Станично-Луганському районі. Я слідкую за подіями на Закарпатті, але знаю, що там є теж і наміри, в тому числі і до Росії, через це русинство, такі сепаратистські рухи, то не дай Бог таке допустити, яке відбувається зараз тут на Донбасі, то при найменших таких проявах сепаратистів треба діяти дуже-дуже жорстко. Хоча б на кілька тижнів приїхати і на дачу собі поїхати в гори, щоб там, де мобільний не працює, тому що в мене тут зараз до сотні дзвінків на день буває, і ну, такий режим, що ну, не хочеться вже від цього так відключитися повністю. Я сподіваюся, що за тиждень, за півтора буду вдома. Передбачається, я сподіваюся, через тиждень, хоча б на кілька тижнів приїхати і на дачу собі поїхати в гори, щоб там, де мобільний не працює, тому що в мене тут зараз до сотні дзвінків на день буває, і ну, такий режим, що ну, не хочеться вже від цього так відключитися повністю. Я сподіваюся, що за тиждень, за півтора буду вдома.
А скільки в тебе мобільних телефонів? Кількість?
Ні, ну один, але з двома картками.
<laughs> Ясно.
Те, що завжди, і Київстар, тому що в багатьох селах просто ну, треба мати, там не беруть. Два телефони.
Це був Ярослав Галас з Луганської області. Ну і у продовження військової теми уряд дозволив безкоштовно мобілізовувати приватний автотранспорт для потреб армії на особливий період.
Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів вісімнадцятого червня. У випадку пошкодження транспортних засобів під час мобілізаційного періоду збитки мають компенсовуватися за рахунок держбюджету. Після оголошення демобілізації автомобілі повертатимуть власникам. Від передачі техніки військовим формуванням під час мобілізації можуть бути звільнені підприємства, установи і організації, у яких висока суспільна потреба. Перелік таких підприємств затверджується Кабінетом міністрів за поданням Міністерства оборони. Додатковий поїзд Київ-Ужгород призначила Укрзалізниця до Дня Конституції. З Києва поїзд вирушить у рейс двадцять шостого червня о сімнадцятій тридцять, а в зворотному напрямку двадцять дев'ятого червня о тринадцятій двадцять один. Поїздом також зможуть скористатися мешканці Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Львова, Стрия, Мукачева та інших міст. Квитки вже можна придбати у залізничних касах та через онлайн-сервіс. Водночас з сьомого липня Укрзалізниця відміняє рейс Харків-Ужгород. У цьому потязі до кінцевої станції доїжджає лише близько п'ятнадцять відсотків пасажирів, а на дільниці від Львова до Ужгорода у ньому майже порожні вагони. Такі результати аналізу попиту на цей маршрут. Поїзд Харків-Ужгород курсуватиме для перевезення організованих груп дітей в окремі дні липня та серпня. І на цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. На все добре.